Такий?
Що ви мені тичете? Заберіть телефон.
А хто ти такий вообще?
Доброго дня усім. Громадська організація «Доста», місто Немирів.
Ну хто ти такий вообще? Діти гинуть, бля, хто ти такий вообще, бля?
Подивіться, подивіться, що влаштовують
Кухар там такий ще є, як ти.
Ви не,
працівники якоби названого Т Ц К.
Оце такий, бля.
Махає.
Ні, ну я правду.
тримайте свої слова.
Хай козолупа піде забере.
Це військовий?
Слушай,
Скажіть, це військовий?
Не лізь, не нащо, нащо ви розказуєте?
я завезу в село його, хай козолупа забере. Блядь, той платить гроші, в нього дітей не беруть. Хто не платить гроші беруть? Що, що це таке?
Не нагнітайте. Ну. Якщо хочете запитати, задайте, ну не нагнітайте.
Вони вже заколопали. Ворог на Банковій, а вони воюють на сході.
Ну нехай з'ясується, нехай подзвонить, якщо йому давали відстрочку.
Облави, блядь. Хлопці, а що ви не йдете в міську раду? Там є багато таких.
А там сидить такий, як він.
Вони мають всі відстрочки.
Там в міській раді сидить такий, як він.
Вони мають відстрочки.
Ви мені, ви не підходьте до мене близько, я не можу, коли така людина, я не заберу телефон.
Телефон заберіть.
Ви військовий?
Забороняю зйомку.
А мені, а ви, ви не вправі мені забороняти будь-що.
А хто ти такий, що забороняєш? Скажи ти. Хто такий, що ти забороняєш?
тридцять четверта стаття Конституції України дозволяє мені знімати,
Він забороняє.
Будете собі дома
фіксувати.
Ти покажи документи, що ти громадянин України.
знімати, дома.
А може ти ізраїльський спецназ?
ен ка ве дешники.
Не НКВДшники, сорок тисяч ізраїльського спецназу завезли в Україну, скільки В інтернеті.
Що, встановив, все ж нормально, все ж чисто.
Ні, ви в розшуку не перебуваєте.
То в чому проблема? Хлопці, призупиніть.
Я свої, я свої питання
Я розумію вас.
Я, я пішов,
вирішив.
Я
я
Я свої питання вирішив.
розумію. Призупиніть, будь ласка, оці злочинні накази.
копаю клумби, блядь, клумби копаю.
Не виконуйте їх, хлопці.
Він каже, що
У вас якісь претензії є до чоловіка?
У мене немає.
Все, все, пішли, пішли.
Ні, все, ви вільні, можете йти. Ідіть собі.
ще, блядь.
Ідіть собі, вас поліції нема претензій, все.
Поліції, поліції нема ніяких претензій. Тому, шановні, переставайте виконувати злочинні накази.
А ви до побачення.
І якщо ви військовий, то туди.
Йдіть в Верховну Раду.
Біжіть ви в Верховну Раду, це ви зобов'язані туди йти, а не громадянини України.
Десь мали посилати, блядь. Ну, ти, блядь, а це а що цих не посилають?
А ви її читали, ви її в очі бачили, ви читали хоч одну норму закона.
Да, ви її читали ту статтю?
А таких козлів, як ви, там я не заберу.
Візьміть ви почитати, я не зобов'язана знати закони, я не повинна, а ви повинні знати закони. Ви повинні в першу чергу знати закони.
Подивіться, подивіться на нього, на його обличчя.
Все, поліція до нього ніяких претензій не має, тому, шановні, ідіть з Богом. Пішли.
За таких Україна гине
Я тут, я ж тут.
Пішли.
продарні. Оце
Нічого, да.
Гайда, пішли, ми подивимося, телевізор виберемо. Все, любі друзі, отак у нас происходить отакий безпреділ, отаке свавілля. Тому вставайте і захищайте свої права. Далі буде.